Вітаю вас, малята! Гляньте, хто стрибає по сосновим гілочкам? Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька. Прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Хто це? Так, це білочка. І давайте ми ближче роздивимося білочку. У неї невеличкі лапки, але це не заважає їй швидко бігати та спритно стрибати з гілки на гілку. А ще в неї невеличкі оченята, гостренькі вушка. В неї пухнастий довгий хвіст, і шубка її руденька. А на зиму білочка шубку свою міняє. Вона стає більш теплішою. Тому вона не боїться морозів. Її часто можна побачити взимку. Дітки, а яка білочка? Вона руда, пухнаста і спритна. Білочка живе у дуплі. Вона вимощує його гілочками, сухою травичкою, листячком і мхом. І взимку їй там буде тепло і затишно. А щоб їй пережити морози, холод зимою, їй потрібно харчуватися. Про це білочка дбає якраз восени. Вона робить різні припаси. І давайте подивимось, а що вона запасає собі на зиму. Це, звичайно, горішки. І гриби, і жолуді, і шишки.
Скільки багато білочка назбирала собі на зиму. Давайте, дітки, згадаємо, а що ж білочка назбирала? Що вона буде їсти взимку? Горішки, гриби, жолуді, шишки. Молодці, малята!
Смачненького я назбирала. Затишна моя хатинка, тепла в мене кожушинка. І мені зимові дні зовсім зовсім не страшні.